Там просто знак, який на якійсь віддалі від міста, здається, близько 50 кілометрів, там Прилуки 50 чи 70 кілометрів. Це знак, скоріше, був з траси Київ-Суми. Видно, сюди він.
Це конверт «Перший день I'm fine» від Укрпошти. Прилучанин Богдан Голуб став графічним дизайнером поштового набору, до якого, крім цього конверта, входить і одноіменна марка.
Скільки я з нею працював, скажімо так, трішки службовим становищем скористався і додав таку відсилку для себе.
Богдан каже, дизайн цього поштового набору він розробив у рамках медіапроєкту Ukrainian Witness. Основою для набору стала інсталяція I'm Fine, яку створили з артефактів російсько-української війни та представили на фестивалі Burning Man у США.
А сама марка вже розроблялася ближче по духу, щоб вона була якось доповнювала всю інсталяцію.
На створення дизайну марки, каже Богдан, витратив кілька днів.
Намалювати гарну картинку – це одна проблема. Ця картинка має працювати. Ця картинка має приносити якесь задоволення. Ця картинка має якось привертати увагу людини. Ну, не все, що гарне, не все працює. Мій дизайн – це просто якась одна там десята тисячна навіть у цього об'єму роботи, який робиться. І вся ця команда, ну, вона також має вплив, вона має подивитися, їм чи подобається, чи не подобається. Тобто, ну, як мінімум, ти маєш зробити кілька різних варіантів.
Богдан каже, нині це один з його найбільших проєктів за період повномасштабного вторгнення. Крім цього, він здійснює графічний супровід просвітницьких ініціатив, в тому числі закордонних, та створює дизайн до афіш благодійних проєктів.
Ну, якщо в тебе немає оцього розуміння, що ти будеш робити, будеш сидіти годину, дві, туди дивитися в той екран, нічого так і не придумаєш. Ти будеш сидіти 3 години, встанеш за комп'ютера, ляжеш спати, закриєш очі, і воно тобі так оп і прийшло.
Також останній рік чоловік працює вчителем інформатики у Ладанському ліцеї.
В школі круто. Ну, багато хто каже, що це важко. Так, це в деякій мірі важко, там зарплатня маленька. Окей, так, є, ну, мінуси є якісь, ну, але є плюси, є діти.
Зараз Богдан та його учні розробляють логотип свого навчального закладу. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.